Ковідна статистика знову стрімко зростає. Два місяці тому кількість хворих на коронавірус налічувала у межах двох десятків на тиждень. Нині щодоби реєструють півтори сотні нових випадків. Водночас, за даними медиків, найбільше циркулює штам «Омікрон». Він характеризується високою контагіозністю, але легким перебігом, який зазвичай не потребує госпіталізації.
Завчора сто тридцять два виявлених випадків, позавчора сто тридцять сім, і кожен шостий, сьомий – це є дитина. Не потребує на сьогодні ніхто жодної підтримки, кисневої підтримки з дітей. В сто дев'яносто дві людини на сьогодні є госп-, в-, знаходяться в закладах охорони здоров'я. Із них третина потребують, шістдесят вісім чоловік потребує кисневої підтримки.
Майже вісімдесят відсотків пацієнтів стаціонару не вакциновані взагалі. Ще частина мають одну або дві дози. Безперечно, вакцинація не запобігає зараженню, але однозначно полегшує перетікання хвороби, особливо у тих людей, які мають хронічні чи супутні захворювання. Тому у Департаменті охорони здоров'я наголошують, якщо з моменту останнього щеплення минуло більше, ніж шість місяців, необхідно отримати наступну імунну дозу.
Да-да, відкривайтесь. Так, до самого. Беріть зараз.
Ця бустерна доза дасть добрий захист якраз на осінній період, коли піде нашарування ГРВЗ, гострих респіраторних вірусних захворювань, да, і так, як показувала минулорічна сезонність, було міксування. Тому дійсно, якщо протермінувалося або пройшов період шість і більше місяців від другої дози, можна отримати першу бустерну дозу. Якщо ж є на те покази, шістдесят п'ять плюс, наявність хронічних захворювань, можна отримати другу бустерну дозу.
Наявність вакцин і рекомендації щодо їх застосування можна отримати у свого лікаря або ж звернувшись до медичного закладу за місцем проживання.
Не знаю, казав мені приїхати. Бо набирати в шприц не будемо, бо. Угу. Так, так, так. Зараз.
Закарпаття повністю забезпечене вакцинами. Так само у достатній кількості наявний специфічний препарат молнупіравір, який застосовують для лікування коронавірусу за призначенням сімейного лікаря.
Вона знала.